Так, доброго дня, друзі. <clears throat> Значить, сьогодні невеличка зборочка. Е, починається сезон, польові роботи. Е, і покажу, що можна скласти для надійних е, таких, для робот, які потрібно, щоб насос не зупинявся, не перегрівався. Можна було виїжджати на поля, на температуру високу. Швидкість сімдесят літрів на дизель. Так, значить, ось замовник у нас замовив на дванадцятивольтовому насосі дві колонки. Одна з попереднім набором, це де ми виставляємо кількість літрів, старт, і вона працює. Це він поставив для великих заправок, там більше тони він качає. Значить, поставив собі тонну і пішов сам займатися. Тонну відкачала, мотор зупинився, все, вона стоїть. Друга колонка це без попереднього набору, зі швидкістю літрів, загальний лічильник і моментальний, функція калібровки. Е, да, також по калібровці. Е, ці лічильники мають калібровку, бо є такі самі, трошки другої форми, трошки другої версії, але вони не калібруються. Тут ми бачимо, фільтрація стоїть. Це вологовідділювач, знизу капельник. Е, на кубі буде стоять, водичка буде підніматися, зливаємо воду. Пістолети автоматичні е, і в першій, і в другій версії. Так, ось поближче трошки покажу. Дві станції дуже надійні. Немає питань, з ними ніколи не виникало нічого. Е, не перегрівати, не давати йому більше тридцяти хвилин працювати. Використовувати фільтрацію. Ну, з розумом користуватися, і вони дуже надійні. Ну, перевірено надійні. Довжина рукава у цій колонці десять метрів, у цій п'ятнадцять метрів. Ось такий от невеличкий огляд, щоб було зрозуміло, щоб люди знали, на чому можна скласти. Але варіантів є багато, на яких насосах можна, лічильниках, варіацій достатньо. Кому потрібні заправні колонки, ремонт, обслуговування, підключення, встановлення, будь ласка, знайте, де нас знайти, наш сайт O G M крапка com крапка U A, телефон, заходьте, заїжджайте. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Все, гарного дня, слава Україні, будьте здорові!